СНІД – загроза людству, знати, щоб жити. Близько півсотні івано-франківських студентів взяли участь в обласному конкурсі плакатів. Перемогла у ньому вихованка лісогосподарського коледжу Христина Березюк. На її малюнку крила ангела на фоні глобуса, зав'язаного червоною стрічкою.
СНІД охоплює весь світ, а крила ангела, ну, дуже, як ми хотіли передати, що якщо застерегти себе від СНІДу, можна жити більш щасливим життям, тобто світлим, так як крила ангела. А задній чорний фон зображує, що якщо СНІД буде далі розповсюджуватися, ми не будемо думати про його наслідки, то це може призвести просто до темної такої, як полоси в житті.
Нині на Прикарпатті налічується близько 2000 ВІЛ-інфікованих людей. Неофіційно ця цифра значно більша, стверджують імунологи. Хворіють здебільшого молоді люди віком від 18 до 25 років. Серед хворих на СНІД переважають чоловіки.
За 9 місяців цього року статевий шлях інфікування, ми знаємо, що один з основних шляхів то статевий, склав 70%. Такого в нас ще раніше ніколи не було. І в попередні роки ми мали хворих серед споживачів ін'єкційних наркотиків, але вже давним-давно, я думаю, що це всім відомо, захворювання вийшло за межі груп ризику, так, і вражає соціально адаптовані верстви населення.
Якщо пацієнтові все-таки поставили діагноз СНІД, то це ще не вирок, наголошують медики. Наразі держава забезпечує безкоштовно всіма необхідними ліками для ведення нормального способу життя. Головна вимога лікарів – вчасно перевірятися на ВІЛ-інфекцію.
Те, що робиться зараз і саме по області, це у нас працює центр СНІДу, який є, ну, я би сказав, один з кращих в Україні. У нас цей центр працює досить непогано, надається допомога таким хворим.
Людина приймає щодня відповідні медикаменти і має можливість тривало жити роками, як кажуть, скільки її відвів Господь, тільки за умови постійного контрольованого прийому, щоб той вірус не розмножувався і імунна система людини постійно підтримувалася на відповідному рівні.
1 грудня вважається офіційним днем боротьби зі СНІДом у світі. Вірус імунодефіциту людини вперше було ідентифіковано в США 30 років тому. Тепер щоденно у світі інфікуються близько 400 тисяч осіб. Оксана Семко, Михайло Березень, Ігор Духович. Новини на вежі.